Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні запрошую вас погуляти зі мною центром міста, а потім зайти в магазин пряжі Yarna.
Я так давно не гуляла, що мене аж сльози душать. Квіточки вже прибрали з сквера. Шкода. Хотілося побачити, який красивий сквер з квіточками. Але вже наповнюють фонтан водичкою. І все рівно дуже класно на сквері. Не сквер, парк. Справжній, великий, з старовинними дубами. Ось цей дуб посаджений в 1775 році. Уявляєте, який він древній. А тут таких багато. І не тільки дуби, а й інші дерева. Тут ми фотографувались на день в'язання на публіці. Весело було. Ось ще один чарівний дуб велетенський. І там он ще ялинки. Забула, як називаються ті жовтенькі кущики, що найраніше у нас вони зацвітають. Такі гарні, гарні, яскраві. Дуже доречні в цьому парку. Ось так. А ось, дивіться, дуб 1517 року.
Я его знал на палате спонсора, что тогда я заметил. Ну и потом встретились. Она меня дернула.
Старезний, старезний.
Вот сегодня человек что-то знает.
Величезний. Клас. Я сьогодні не збиралася гуляти, не збиралася знімати відео. А вже коли потрапила на площу, так захотілося, так потягнуло в парк Шевченка. Але так сумно, я вам не передам. А тут влітку заквітає дуже-дуже красива клумба. Вона і зараз, дивіться, яка красива. <laughs> Просто панно виклали білим гравієм і обрізками, дріб'язком дерева. Це не кора, а такі великі стружки дерев'яні. І пахне тут <laughs> деревом приємно. На сонечку воно гріється, дуже приємно пахне. А тут його пофарбували в червоний колір. Ну, мабуть, морілкою чи чим його пофарбували. І так це гарно. І так закохуюся в своє місто ще більше. Своє місто. Ще більше, ніж раніше. А тут у нас долоньки знаменитостей. І там, де ото закриті, то, напевно, знаменитості небажані в нашому місті. Але я думаю, що скоро там, на тих містах, будуть долоньки тих людей, які дійсно, як це сказати, вартують того, щоб їх тут залишити. Спогад про тих людей. Бачите, як тут гарно. А ось там <laughs> цей ангел-хранитель нашого міста. Так, я не знаю, що це за ангел, хто він такий, але він у нас є. А ось тут перед ним завжди велика клумба рог ізобілія. Але зараз тут, мабуть, герб. Я не пам'ятаю, що тут. А, слава Україні, мабуть. Зараз побачимо, ми вийдемо. Дивіться, тут також які красиві клумби. Зараз вони не квітнуть, нема на них квітів. Але уявіть, як це буде гарно, коли вони розквітнуть. Це буде щось казкове. Зараз ми з вами підемо подивимося на інсталяції, які розставили у Харкові замість квітів. А там таки так, слава Україні. От. То ходіть, подивимося, що там у нас за святкові яєчка поставили. Мені квіти більше подобалися, але, напевно, ми їх ще побачимо. А поки що полюбуємось тим, що зараз виставили.
Ось такі прикольні інсталяції зробили. Дивіться, тут квітка магнолії, квіти нарцису і, мабуть, квіт яблуні. Ну і, звичайно, яйця і зайчик. <laughs> Дуже мило. І ось такий кошик. Дякую людям за труд, за мій настрій. А тут прям ціла така композиція, вона ще й крутиться. Тут живі тюльпани, писанка, розписані яєчки, дуже гарно. Дуже гарно, хочеться посміхатися. Такі стовпи з вишивкою, а вгорі написано «Христос Воскресе». Чудово. А ще тут мені сподобалось оце дерево. Там вон ще одна така пасочка з писанками. А тут дивіться, які кришталеві квіти. Як гарно. Кульки теж розмальовані. А, ні, не кульки, це теж яєчки. Вони не надуті, вони якісь такі з чогось зроблені, незрозуміло. Чудово. Прикольно. Ось з тої сторони там іще щось є таке гарне. А яєчка які красиві. Тільки погляньте, які вони гарні. Як їх розписали гарно, як старалися. Клас. Чудово. Ось з іншого боку тут такий кошик, і в кошику там такий зайчик красивий. Знаєте, схожий на того, що був в Аліса в країні чудес. От. А ще я хочу показати вам тут такі Ще хочу показати вам, дивіться, які тут прекрасні писанки, але вони вже не писанки, а квітанки, квітанки з вухами. Дивіться, які класні. Ну, близько воно квіточки-квіточки, але якщо подивитися так в місті, як воно, то це дійсно гарно. Дійсно, це гарно. Ось так. Як же я люблю ці будиночки. Такі чарівні. Ну і, звичайно ж, напроти цих чарівних будиночків наш улюблений сквер Саламандра, де ми в'язали серветочки, обв'язували дерево. І в цьому році планують дівчата їх замінити. Я також зголосилась прийняти участь, але поки що я ще нічого не робила і не впевнена, що встигну, але мені все ще хочеться. Але це дерево вже в такому плачевному стані, що його треба замінити. То зараз я піду в магазин пряжі, знаю, чи є ще пряжа, щоб я також долучилася. Звичайно ж, наш улюблений магазин пряжі, Ярна, як же я в нього не зайду. Дівчата так гарно прикрасили вікна, дивіться. А, просто красота. Ось. Але піду я не в ці двері, а ось в ці. Чомусь я більше люблю заходити через цей вхід. Це старий вхід, а там вони зробили новий. І сюди мені хочеться заходити. Ось так. Ось так, наш улюблений магазин. Ось так. Я нічого не збираюся купувати, але це ще не факт.
Оно, видите, вот, нет, дело в том, что, смотрите, тем более, что оно, видите, нет, вот в этом цвете есть и вот этот цвет. Видите, тут немножко проскальзывает, оно будет даже интереснее.
Так, тут покажу вам, де стоїть моя пряжа. Я ще не готова її взяти в роботу, тому вона хай тут постоїть. І ось тут, дивіться, дуже багато. Ще додалась полиця, прям така містка. І тут на прилавку, мабуть, напевно, у дівчат був завоз. То, мабуть, у них дуже багато новиночок з'явилось, кольорів багато нових. То щось таке красиве. Боже, а що це таке?
Бавовна. Якась бавовна, не розумію, що там написано. 380 метрів на 100 грам, 736 гривень, мабуть, оцей бунтик. І там ось вона така ще жовта є, синя, помаранчева. Слухайте, ну вона приємна така. Така класна. Це моя замовниця хотіла сукню літню якусь, то я думаю, така для неї була б дуже гарна. А це шовк креповий, він цікавий. І так, він якийсь такий креповий. <laughs> Так, напевно, оце ось він. Але на дотик це схоже на льон. О, це кашемір? Точно? Можливо, це просто приліпилася наліпка звідкись. Ага, ось дивіться. О, це льон. Я ж кажу, схоже на льон. А то наліпка звідкись причепилася. Це льон. А по кольору вони дуже схожі. Прикольно. Кремовий. Написано шовк. Не креповий, а кремовий. Приємненько. А що це таке? Так. У мене такий бамбук мені подарувала Галинка. Так, тут кашемір 70%, шовк 30%. Не зрозуміло, що. Камон, не зрозуміло, що тут написано. Але оця ниточка підійде мені поєднати. Цікавенько, цікавенько. Так, ну що, та, що нічого не збиралася купувати і брати, вже надивилася те, що прямо аж на зуб захотілося спробувати. Така приємна приємність, що просто офігеть. Це буретний шовк. Ось оцей. Воно легеньке. Ну, на мій немаленький розмір точно вистачить 300 грамів. Точно, 100% вистачить. А якщо на маленький, так і 200 буде. І кольорів небагато. Але вони такі смачні, мене аж слина потекла. Такі всі пастельні, всі такі прямо клас. Рекомендую. Ось на літо просто бомба. Так, тут ось бавовна. Хто любить бавовну, ну, Як на мене, вона оця дуже класна, дуже красива, але вона така грубенька, але класна. Ну, щось мені ось воно таке, здається, що жарке, знаєте, не футболка, але класна. Прям і кольорів тут.
Ну, мені не жарко просто.
Ні, ні, не жарко?
Бавовні, мені гарно дуже.
Да? Навіть отакі товстенькі, да?
Да, ну я просто майку зав'язала. Ну, конечно, с рукавом может и жарко. А так, если майку зав'язати, так нічого там не буде.
Ну, мене кусає льон.
Так то ж не льон, то ж бавовна. А бавовна не буде.
Я вам розказую моє.
Ні, льон може кусати, да.
А в цьому мені здається, що буде так спекотно. Але ну, те,
Ну, смотря кому.
що воно класне, ну це і до гадалки не ходи, воно дійсно класнюче.
Ну, когда дуже жарко, так воно во всьому жарко.
І коштує воно.
Когда больше 30 градусов, то
Дівчата, а де тут цінничок? Я не бачу. А ось він.
79 гривен.
Ага, 79, ось, 50 грамів. І ось іще мені сподобалось, шовк буретний 124. І там також мало кольорів, і також вони всі отакі, як я люблю, такі вже, знаєте, прані, випрані, отакі, ніби їх уже носили-носили. Але на ньому гарно візеруночок виглядає. Ось так. Такий. Знаєте, таке зв'язати річ і почуватися королевою. Таке прям ошатне, гарне. А, клас. Коротше, <laughs> мені сюди не можна. Ви ж пам'ятаєте, що в магазині вся пряжа моя. Але я прийду за нею, як буде треба. Чогось мені зараз ви ж робили ж треба. Ну, все, я закохалася, буду мріяти. Пішла додому мріяти, виконувати швиденько замовлення і мріяти. Так, оце я не знаю, що це, але дуже-дуже приємно. Ну, звісно, це шовк буретний, який не знаю, але також дуже-дуже приємний. Так. І ще зараз покажу з іншого боку. Так. І з іншого боку тут також є смакота смачнюча. Ви бачите, які тут кольори? Це просто огонь. Угу. І ціна тут така прилічна. Бачите? От кольори. Так. Тут інша бавовна. А оцю бавовну мені тільки що давали пощупати. Як то кажуть, на зуб. <laughs> Так, це льон, напевно. Гарний. Так, тут ага, зразочок. Ну, от льон мені чомусь такий
Ну, Коля так не будет, конечно.
Так.
Може поколоть. Он такой более грубый.
Угу. Мені подобається в'язати все, але він от мене кусає. Падлючище. Так, оце щось таке приємненьке. І оце приємненьке. Ой. Ага, тут в моточку дуже приємне, а пров'яз грубший. Що це таке? Тоже бавовна. Але воно таке красиве. Здається, воно зсередини світиться. Клас. Клас, клас. Коротше, ви зрозуміли, вам обов'язково потрібно зайти в Ярну. Якщо не можете самостійно, тоді вам треба йти на їх сайт. Ось так. А мені треба рвати від сіль підошви <laughs> чим найшвидше, бо я зараз щось тут прикуплю. Давайте ще так, отак ще на блиск подивимось. Все, пішла. Я не піду з пустими руками. У мене ось така покупка. От, угадайте, що буде. <laughs>